Так, настав час відгрузки сої. Зараз приїхала людина з газончиком. Поступили ми таким чином. Візок нижній викотили. Один кінець заклали в кузов, інший поставили в засік. Зараз поставлю мотора, будемо пробувати запускатись. Абсолютно реальний перший запуск. Пробуй. Що буде, не знаємо. Так, крутиться, сипеться. Тепер питання за підсипанням, підгортанням. Ось такий газончик у нас завантажився за двадцять п'ять хвилин. Не все так гладко, як би хотілося. Потрібно нагрібати добренько, але в принципі двадцять п'ять хвилин не так вже й багато.
Так, сьогодні перший раз він вже був в роботі, цей навантажувач. Що можна сказати? Працює відмінно. п'ять тонн сої завантажили за двадцять п'ять хвилин. Тепер деякі моменти. Я надіявся, що він буде сам якби занурюватися в зерно і так буде підгрібати його. Того не відбулося, треба інтенсивно працювати лопатами. Цього лючка знизу не вистачає для того, щоб він е, працював в повну силу. Е, тому потрібно інтенсивно махати лопатами. Це якщо без бункера. Значить, якщо з бункером, взагалі ідеально. Е, засипали в нього відрами лопатами. Значить, лючок, який я тут передбачав, виявився на даному етапі був не потрібен, тому що вистачає потужності мотора, не треба дозувати йому зерно. Тобто він на більшому шківу абсолютно вільно, адекватно подає. На автомобіль ГАЗ п'ятдесят три на кузов через задній борт спокійнісінько закидали ближче до переднього, там по суті і розправляти не треба було. Ось такі перші результати.